Сьогодні у випуску: касові апарати в таксі. Чи дотримують нових правил видавати пасажирам фіскальні чеки, перевірять податківці. Створити перший крематорій в Кіровоградській області. Таку ідею запропонували олександрійські учні. Зникали діти. Щодня на кладовище відвозили не менше двадцяти людей. У Злинці на Кіровоградщині померли від голоду майже п'ять тисяч селян.
В таксі я працюю з дитинства, можна сказати. Чув, да, що в кожній автівці тепер повинен бути касовий апарат.
Кропивничанин Сергій Чорний працює таксистом одинадцять років. Каже, це його єдине місце роботи.
Більшість водіїв, які працюють як підробітка в них. Вони виїжджають на роботу піс, після роботи, виїжджають таксувати, там, до роботи, вранці розвозять людей. Якщо ведуть цей закон, я вважаю, що вони, ці машини вже водії не будуть виїжджати.
З першого жовтня водії, які надають послуги перевезення пасажирів та приймають до оплати готівку або електронні платежі, повинні видавати чеки. Це стосується і таксистів. Вимога прописана в нормі закону про застосування реєстратора розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. З жовтня податкова служба поновила штрафи для бізнесу, які не видають фіскальні чеки. Користь від запровадження касових апаратів – збільшення надходження до бюджету, сказала податківиця Наталія Набієва.
При першому порушенні застосовується двадцять п'ять відсотків від суми порушення, е, і послідуючі порушення це буде п'ятдесят відсотків.
Пояснює, поки жодного таксиста не оштрафували, збирають дані про незареєстрованих як підприємці, для них передбачені інші штрафи.
Відповідно до ко-, е, Кодексу адміністративних правопорушень, стаття шістдесят четверта передбачає, е, застосування штрафу до даної категорії, е, громадян, е, від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч, е, гривень. Це перший раз, і в-, якщо це буде повторно, від, е, тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень штрафу.
Каже, нині в області зареєстровані вісімнадцять підприємців, які використовують програмне забезпечення при наданні послуг таксі, і троє користуються касовими апаратами. За підрахунками таксиста Сергія Чорного, після встановлення у машині касових апаратів або використання програмного забезпечення реєстраторів розрахункових операцій вартість проїзду збільшиться вдвічі.
Зараз ніхто практично не оформлений і зараз машин не вистачає. Тарифи зараз ніхто не підвищує. У нас в місті, наприклад, служб таксі немає. У нас є компанії, які надають інформаційні послуги. Вони встановлюють тариф.
Кропивничанин Олександр Дмитренко вважає, обов'язкове використання таксистами касових апаратів або програмного забезпечення на телефонах наповнить державний бюджет.
Ми повинні ж підтримувати наші сили вооружені. Через що я согласен, щоб, звісно, податки платили.
Щоб не платити штрафи, встановить в машині касовий апарат, сказав таксист Сергій Чорний.
Платити Ці налоги. Адміністративний штраф дуже великий.
За інформацією Наталії Набієвої, нині податківці аналізують ситуацію на ринку перевезень таксі. Після Нового року розпочнуть перевірки. Антоніна Крейтор, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Опалення в квартирі кропивничанки Таміли Іващенко немає з весни. Щоб зігрітись, вмикає обігрівач. У березні між її квартирою та сусідньою прорвало трубу. Відтоді її не відремонтували, розповідає жінка.
Прийшов слесар, глянув і е, все, ми тільки перекриваємо стояк. Я говорю, як ви перекриваєте стояк? Зима на вулиці. Як? А я? Е, ми нічого більше зробити не можемо. Так як поломка йде між перекриттями, в перекритті, вірніше, в самому, між квартирами, е, якщо е, знизу сусід, який тут е, на даний момент не проживає,
У житлово-експлуатаційній організації, яка обслуговує багатоповерхівку, жінці порадили шукати сусіда самій. Розповідає, сімнадцятого листопада, коли в будинку увімкнули опалення, вода з труби тепломережі залила квартиру.
я думаю, ну як так, ну не зроблена, не, не, не устранена ця аварія, як? Це моя квартира. Ніхто не давав права її заливати. Ну так, для того, щоб включити опалення, е, спочатку було цю, цей ремонт треба було зробити.
Не можуть полагодити трубу, бо не мають доступу до неї, пояснила заступниця начальниці житлово-експлуатаційної організації Тетяна Загородня.
Наприкінці опалювального періоду дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року на загальному стояковому, е, стояковій трубі центрального опалення сталася аварійна ситуація. Ми перекрили цей стояк опалення. Повноважень у нас таких немає, щоб ми, ну, там зайшли в квартиру.
Говорить, якщо сусіда не знайдуть, єдиний вихід для Таміли Іващенко – встановити автономне опалення.
Дійсно, згідно Конституції України, саме статті тридцять, приватне житло, тобто приватна власність, це житлові квартири, будинки, є недоторканими. Тобто без дозволу власника приміщення ніхто не має права заходити і порушувати приватну власність громадян України. Але відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги є перелік підстав, за яких може бути здійснений несанкціонований доступ до житла. До таких підстав належить ліквідація та відвернення аварій, пов'язаних із наданням відповідної комунальної послуги,
Юристка радить написати заяву у житлово-експлуатаційну організацію та підприємство, яке постачає тепло.
для того, щоб була складена відповідна комісія і встановлено, в зв'язку з чим ця послуга не отримується, тобто де саме повинні провестися ремонтні роботи. Начальник ЖЕКу має право здійснювати несанкціонований Доступ до житла, тобто примусовий вхід. Для цього він викликає організацію надавача послуг, тобто організація, яка надає тепло, представника із поліції.
Говорить, якщо проводити такі дії в ЖЕО відмовляються, треба звертатись в суд. На момент виходу сюжету в ефір опалення у квартирі відновили, повідомила Таміла Іващенко. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Проєкт крематорію розробили учні Олександрійського ліцею на Кіровоградщині.
Ми знайшли проблему, е, знайшли її вирішення і зробили на цьому бізнес.
За задумом школярів, поява в області крематорію має вирішити декілька проблем.
Географічна проблема кладовищ, вони займають багато місця. Ще одна картинка з екологічною проблемою – це е, всі атрибути для традиційних е, похорон, пластик, дуже шкідливо.
Перед тим, як зробити проєкт, вивчали, який вигляд мають крематорії в інших містах, розповідає школярка.
Так буде виглядати майстерня, е, тому що я дивилась е, фото е, київського крематорію, то на вигляд воно дуже, ну, таке моторошне. Ми хочемо зробити його більш в такому е, новому стилі.
Інформацію, говорить, шукали у відкритих джерелах.
І тут уже вибір за вами, це для людей, які, ну, ще не зовсім підтримують нашу ідею крематорію. Порівняння, скільки займає місця труна і скільки займає місця похоронна урна. Також економічна сторона. Це ціни традиційних е, похорон. Коли урна, це на- набагато дешевше, і сам процес спалення тіла, він набагато дешевше, ніж захоронення.
Свою ідею презентували у таборі підприємництва, в якому брали участь минулого місяця.
Спочатку реакція наших глядачів та журі була дуже така скептична, можливо, несерйозна. Але потім, коли ми порахували всі плюси та мінуси, вони зрозуміли, що це дійсно буде корисно для нашої держави. Є мінус, такий самий важливий, це наша держава, народ ще, можливо, не дуже готові для сприймання цієї ідеї.
Представники дев'ятого, десятого, одинадцятого класу взяли участь в проєкті в таборі підприємництва, який організували Junior Achievement Ukraine, які навчають підприємництву саме школярів. Коли діти озвучили, що вони саме хочуть презентувати серед молоді такий проєкт, трішки були здивовані.
Проєкт крематорію планує втілити, сказала школярка Олеся Омельяненко.
Мені шістнадцять років. Але обіцяю, що як тільки мені виповниться вісімнадцять років, я обов'язково е, звернуся до е, відповідних органів і буду якось це питання вирішувати.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Втретє за місяць на прийом до педіатра без попереднього онлайн-запису з донькою прийшла Тетяна Малюк із Кропивницького. Каже, незручно, бо доводиться витрачати більше часу в черзі.
Це дуже незручно. А раніше ми користувались Медкарт. Нам повідомляли, що буде інший сервіс. Його назву я ще на сьогодні не запам'ятала і поки що не знаю, на жаль, як ним користуватись.
Починаючи з кінця вересня, говорить лікарка-педіатр Олена Дзюба, кількість пацієнтів, які приходять без попереднього запису, збільшилась. Причина – зміна медичної інформаційної системи.
Вся інформація, яка була в карточці дитини, вона в нову систему перетягли її. Але для того, щоб її звідти отримати ту інформацію, нам треба робити додаткові е, кроки.
Каже, нову систему освоювали протягом двох місяців. Нині до кропивницьких лікарів пацієнти можуть записатися за допомогою медичного сервісу Health двадцять чотири. До цього була Медкарт двадцять чотири.
Постачальник попередніх послуг не зміг вчасно надати весь необхідний функціонал, були деякі затримки. Ну і питання те, що в них пройшла реорганізація, і саме в цьому році постало питання про зміну партнерства.
Для сімейного лікаря Сергія Баранова перевага цієї системи – це взаємодія з єдиною системою охорони здоров'я.
Мінусом основним є це те, що ми до цієї програми не звикли, вона виглядає по-іншому, на це треба час для адаптації, і все-таки MedStar він був покомфортніше.
Щоб пацієнтам було легше зареєструватися в новій системі, у лікарнях розвішали плакати з інструкцією про онлайн-запис. Для цього потрібно обрати заклад, лікаря, день і час на сайті системи або в мобільному додатку, пройти реєстрацію або авторизацію. Запис автоматично відображатиметься у графіку лікаря.
Ми зробили так, що лікар робить менше кліків, менше дій, але вносить ту саму інформацію. Це перше. Друге, постійні оновлення, тобто ми слухаємо лікарів.
Зі слів комерційного директора, пацієнти мають бачити діагнози, призначення та іншу інформацію, яку вносить лікар. Цієї інформації про себе не знайшла, говорить кропивничанка Євгенія Захарченко.
Зареєструвала кабінет, кабінет порожній. Немає жодної інформації про лікування, про рецепти, про мої щеплення. Хоча я тричі від ковіду щепилася.
Систему удосконалюють. Планують, що пацієнт зможе бачити також електронні направлення та рекомендації лікаря, сказав комерційний директор. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Моя бабушка, мій дедушка з бабушкою. Це теж бабушка з дедушкою. Це вони з школі своїх рідних дітей. І бабушка мого чоловіка.
Любов Машичева зі Злинки Кіровоградської області показує світлини своїх баби та діда. На їх долю, говорить, випало випробування голодом. Від них чула історії про штучний голод у селі.
Вчителі послали свою дитину. О, і вона не прийшла. І вони спалах, на спалах вдарили.
Каже, тоді діти зникали у багатьох родинах, батьки ходили по хатах, шукали. В однієї жінки знайшли людські останки.
Погрібець був накритий, то там фрагменти з багатьох було. Там, оказалось, не одна була дитина, що вона в це.
Їли, їли. І ще там на, по набережній жила жінка, за них всі говорили, що баба Озерчиха, що вона своїх діток мертвих попереїдала.
Ще одним спогадом поділилася бабуся чоловіка Євдокія Машичева. Їй тоді було тридцять дев'ять років.
При вході в кладовище була викопана велика яма. Ті ями були загорнуті вже декілька, а одна була викопана. І я, каже, зупинилась коло тієї ями і подивилася в ту яму. Просто що. І, каже, побачила свою сусідку. Вона ще була жива, каже, сиділа в углу ями на трупах, там як кинули, кого як кинули, хто як упав, так і лежав. І показувала мені, що дай кусочок хліба. І я, каже, побачу, а в другому вуглу, каже, друга у нас тут жіночка жила. А яма, каже, сама ти, шевелилася. Там було дуже багато живих людей, ще вони не вмерли, і вони їм давали, що то, що вона мені розповіла, за те, що вони, чим більше вони вивозили людей, тим більше й давав, давали їм пайок.
Місцева краєзнавиця Ольга Голованова, яка досліджувала голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років у Злинці, розповіла, щодня на кладовище відвозили не менше двадцяти людей.
Ми порахували, що десь за сім місяців, це двісті десять днів, помножити на двадцять чоловік приблизно, це виходить чотири тисячі двісті, чотири тисячі п'ятсот, десь до п'яти тисяч, оскільки ще й навесні люди гинули. Вони вилазили рачки, вилазили вже з своїх хат і їли травичку молоденьку. Навесні тридцять третього року листя і сади не зацвіли. Вони зовсім не зацвіли, тому що вони були об'їдені дітьми, як гусінню.
У музеї історії села зберігаються свідчення людей, які пережили голод.
Уже з тридцять третьому році почалися масові, фіксували навіть, поліція фіксувала масові злочини людоїдства, канібалізму, і коли вони їли мертвих людей і тварин. Люди були доведені до великого відчаю, втрачена була свідомість, люди ходили як привиди. В цей час, коли люди голодали, на нашому елеваторі гнило зерно.
П'ять років тому в селі встановили пам'ятник жертвам Голодомору, де щорічно вшановують загиблих від голоду односельців. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.